Зараз ми отримуємо дуже багато найрізноманітнішої інформації, і в нас часто немає часу слухати пояснення. Ми сприймаємо лише висновки, пропускаючи весь логічний ланцюжок, який до них привів. Це може бути дуже шкідливо. Привіт! Мене звати Христина. Це nauka.ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми схильні підтримувати висновки, які збігаються з нашими переконаннями, та навіть не звертаємо уваги на аргументи, це є проявом когнітивного викривлення під назвою упередження переконань. Перший експеримент, який підтверджує упередження переконань, провів Джонатан Еванс. Учасникам зачитали ймовірні та неймовірні твердження, які були логічними, так і ні. В ході експерименту виявилось, що учасники оцінювали більше правдивість висновків, ніж логіку аргументів. Російська пропаганда використовує цю схильність таким чином. Вона розповідає брехню, що не воює з українським народом та не завдає ударів по цивільних об'єктах в Україні. Це розраховано на людей, які досі вважають, що Росія – це велика країна з великою культурою, які, читаючи заяви російських пропагандистів, перестають сприймати протилежні аргументи. Навіть якщо ці аргументи будуть йти від родичів, які безпосередньо будуть під російськими обстрілами. Таким чином Росія користується своїм іміджем великої країни, щоб чинити злочини. Щоб не бути в полоні цього упередження, ми маємо відокремлювати логічність висновку від оцінки його правдивості. Ми можемо розкласти усі аргументи по поличках та побачити, як вони ведуть до кінцевого висновку. Щоб зменшити силу цього упередження, ми маємо налаштувати себе на неупереджений та об'єктивний погляд зі сторони. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.